Доброго ранку, малята! На цьому тижні ми відзначаємо дуже цікаве і смачне свято. Наприкінці зими, у місяці, який має назву Лютий, наш народ святкував свято під назвою Масниця, яке по-іншому ще називали Колодій. Це стародавнє свято пов'язане з проводами зими та символізує прихід весни та відродження природи. Люди чекали теплих весняних днів, прощалися з зимою та готувалися до весни. За народною традицією Масницю святкували цілий тиждень, впродовж якого влаштовували різні веселі розваги, водили хороводи, багато співали, танцювали, дякували за тепло сонечку та славили його. Тому, починаючи з першого дня Масляної, пекли млинці, круглі, рум'яні, які нагадували за формою сонце і вважалися його символом. Та протягом всього тижня частували смачними млинцями своїх рідних, друзів та знайомих. Дітки, я впевнена, що всі ви теж дуже любите млинці. Особливо смачні вони з різними начинками, ягодами, сиром або шоколадом. Тож пропоную вам сьогодні разом зі мною теж зробити млинці. Але спочатку давайте трохи пограємо. І для цього нам знадобиться ось така кухонна серветка. Готові? Починаємо! У неділю буде свято. З мамою пече млинці. Вийде в нас їх так багато, пригощатиму в кінці. Як квадратик, то із кремом. Ну а ромбиком із джемом. З яблучками прямокутник, а із вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити. Їх порізати рівненько і прикрасити гарненько.
Всі гарячі, золоті, млинці наші запашні. Їжте, дітки, не баріться, з масляною веселіться. Ой, млинці, ой, млинці, сонце радісне в руці, з масляною вас вітаєм, щастя й радості бажаєм. Масло, мед, варення трішки, на млинці кладем усмішки. Скоро веснонька прийде, тепло і радість принесе. Ой, млинці, ой, млинці, сонце радісне в руці, з масляною вас вітаєм, щастя й радості бажаєм. Дружно пісню заспіваймо, веселімось, не вгаваймо. Україно, поспішай, масляну ти зустрічай.